Друзі, привіт усім! Ви на каналі Просто English. І тема сьогоднішнього відео – англійські слова, які ви можете перекласти неправильно. В англійській мові є слова, які дуже схожі на наші, українські, але значення в них зовсім інше. Ці слова ще називають falsefriends, тобто фальшиві друзі, якщо докладно. І зараз ви це побачите. Але спочатку поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Слово accurate. Хтось може подумати, що це акуратний, але ні. Accurate означає точний, докладний. This map is accurate. Ця карта точна.
I actually stopped because I was so accurate. You know, and, and
Magazine. Це зовсім не магазин. Це журнал. I like to read fashion magazines. Я люблю читати модні журнали. Або журнали про моду.
Robe Rouge is a magazine.
Fabric. Ніяка це не фабрика. Фабрика – це factory. А от fabric – це тканина, матеріал. This dress is made of cotton fabric. Це плаття зроблене з бавовняної тканини.
In that case, I'd like to have a suit in this fabric.
I think it might actually be cuter if we use this fabric for the scarf.
Sympathy. Ніяка це не симпатія. Sympathy – це співчуття. I feel sympathy for her. Я їй співчуваю.
And nobody has any sympathy for them right now.
Actually – це насправді, а не, як ви могли подумати, актуально. Зовсім ні. Actually, I don't like coffee. Насправді, я не люблю каву.
I don't actually have a boyfriend, but uh,
Then can I have your number?
Guys, this is actually really simple.
Chef. Це не шеф, не начальник, не бос. Це кухар. The chef works in the kitchen. Кухар працює на кухні.
I'm a professional chef.
Ну, власне, от і все, що я вам хотіла розказати сьогодні. А тепер мені цікаво, чи в когось з вас траплялися вже такі falsefriends? Дайте мені знати у коментарях, і я зроблю другу частину. Також не забудьте про лайк та підписку, якщо ви ще досі цього не зробили. І всім па-па!